Олександр Усик?
Та ні, ти що, перепутав, це ж я, твій вчитель по бізнесу. Тема сьогоднішнього уроку — продаж товару в оплату частинами.
Ой, це опять кредити брать. Я ще з долгами карточними не розраховувався.
Долги — це коли ти там в тюрмі програв карти. У нас все цивільно. Дивись, ти якщо товар от в розсрочку не береш, то в тебе варіантів немає. Ти почку не продаси, бо ти, ну, хиленький. В ескорт не підеш, бо, ну, страшненький. Тож у тебе є один варіант: покупка частинами від Монобанку.
Ну, якщо від Монобанку, то можна тоді кабель на 10 років розбити?
А чого так довго? Добре, я поспілкуюсь з Монобанком. Якщо він тобі довіряє, то ми дамо тобі розсрочку на 10 років на цей кабель за 200 гривень. Зараз, секундочку. Алло? Гороховський? Костя хоче кабель на 10 років. Довіряєш йому?
Та я ж йому в карти і програв.
Ну, скажімо так, він тобі довіряє. Вітаю.
Я візьму?
Ні, це ж для відео. А тепер давайте перевіримо, як Константин засвоїв мій урок. Я така людина, що я купую отак от сразу котлету бабс, а от те, що у мене там з карточки буде списуватися, взагалі не мій варіант. Я серйозний чоловік. Просто <clears throat> денег зараз нема, все в крипті.
Ну так так же зручніше. У нас, до речі, є оплата криптою, так що давай.
Ой, забув, я все вивів з крипти, зараз в золото все.
Золото приймаємо.
Золото в зубах у бабушки зараз в роті, тому вона зараз повечеряє, тоді я занесу. І ладно, давай розсрочку, мені підходить. Як бачите, Константин неймовірно засвоїв мій урок. Навіть таку людину, як я, переконав брати оплату частинами від Монобанк. Тому підписуйтесь на канал, я вас навчу всього, вообще всього.
Реальний бізнес. Тут навчають продавати по-своєму.